Природа таки вміє дивувати. Неподалік обласного центру Закарпаття розквітнуло ціле поле маків. Для ужгородців та гостей міста ця локація стала своєрідною фотозоною.
Близько півкілометра квітів рясніють на околиці Ужгорода. Поле маків не залишає байдужим нікого. У соціальних мережах справжній бум світлин із вогняного поля. Охочих помилуватися і сфотографуватися на фоні червоного дива предостатньо.
У нас появилися маки, багато маків. А маки – це вогонь, вогонь – це краса, це натхнення.
Я дуже щаслива, що проживаю в такому місті і можу не тільки проїжджати повз, як багато автомобілів проїжджає, да, і зупиняються, а можу щодня тут бувати, як уже декілька разів бувало. Тут от зараз з подругою прийшли, йдемо трошечки погуляти.
Видовище дуже зачаровує, тому що вже пов-, повна стрічка у Фейсбуці. Ну і ми вирішили не втратити можливість і теж якби приєднатися до всезагального такого флешмобу макового.
Сьогодні мак найчастіше асоціюється з безмежною свободою, а у древній міфології були свої трактування червоної квітки. Для єгиптян вона служила символом жіночої краси, молодості та чарівності. Одяг молодят обмотували маками, щоб боги подарували їм дітей. У класичній літературі ці квіти з'являлись неодноразово. Наприклад, Гомер порівнював недовговічний маковий цвіт із загиблими на полі бою воїнами. В Ужгороді ж макове поле сьогодні – це чудова фотозона, яка хоч і недовго функціонуватиме, проте залишиться у пам'яті та на світлинах усіх, хто знайшов час її відвідати.
Il se coquérise, ce sacré Patapouf.